Вітаю! Я Романовська Тетяна Вікторівна, вчитель початкових класів Пасічнянського ліцею імені Ігоря Русого Старосинявської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. У 2014 році здобула вищу освіту у Кам'янець-Подільському університеті імені Івана Огієнка. Я лише розпочинаю свою педагогічну діяльність як вчитель початкових класів нової української школи. Маю невеликий педагогічний досвід, але розумію, що навчання – це не просто передача знань від вчителя до учнів, а й спосіб розширення їх свідомості та кругозору. Як вчитель нового покоління не тільки повинна добре орієнтуватись в цифровому просторі, а й володіти новим типом мислення. Щоб знайти підхід до сучасного здобувача освіти, маю бути з ним, так би мовити, на одній хвилі. Наш заклад завжди прагнув виховати конкурентноспроможну, освічену, впевнену в собі особистість через впровадження різноманітних проєктів. Оскільки у початковій школі закладається фундамент розвитку дитини, працюю над розвитком критичного мислення, емоційного інтелекту, креативності, вміння працювати в команді, того, що потрібно в умовах сьогодення. Моя педагогічна ідея – реалізація міжпредметних зв'язків через ігрові технології полягає в тому, що у своїй роботі поєдную уроки математики з елементами англійської мови, оскільки працюю ще вчителем англійської мови у початкових класах. Встановлюючи зв'язки між математикою та англійською мовою, бачу, як у дітей розвивається логічне мислення, пов'язане з формуванням інтелектуальних умінь і навичок, формується самостійність мислення. Щоб її реалізувати, я систематично використовую на уроках активні методи і прийоми навчання: мозковий штурм, робота в парах та групах, асоціації, коло Вена, мікрофон, кубик Блума, хмара слів, складання сенканів, фішбоун. Сьогодення в умовах змішаного навчання, зумовленого карантином та повномасштабною війною, привело до пошуку нових форматів навчання. Кожен, хто дійсно хоче відчути новий досвід в своєму житті, має спробувати метод гейміфікації в своїх буденних і, здавалося б, нудних задачах. Це змусить поглянути на світ по-новому. Сучасні онлайн-платформи є досить цікавими і нагадують ігри, які діти грають вдома. Діти не робитимуть того, що ми їм наказуємо, тому щоб навчити вчитися, я сама постійно розвиваюсь і знаходжусь у творчому пошуку. З 2018 року є активним учасником і переможцем конкурсу «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування». Своїм педагогічним та життєвим кредо обрала: навчаючи інших, вчуся сама.
Від конкурсу я чекаю спілкування з досвідченими колегами, обмін думками та ідеями і, звичайно, поповнити свою скарбничку досвіду і отримати приємні враження. Оскільки маю честь працювати у авторській школі козацької педагогіки, особливу увагу звертаю на патріотичне виховання. Доповнюю уроки актуальними темами з історії України, державотворення, про Збройні сили України. Щоб діти легше пережили стрес, інформацію про війну, їм важливо відчувати себе приналежними до того, що відбувається. Мої учні є активними учасниками благодійних акцій на підтримку Збройних сил України. За сприяння вчителя історії Ігоря Петровича Русого, який віддав своє життя, захищаючи Україну, розроблено освітньо-модульні проєкти «Стежками козацької звитяги», «Славу козацьку повік не забуваємо». Нині наш ліцей носить ім'я Ігоря Русого. У часи війни ми всі опинилися на власному освітньому фронті. Переконана, ми маємо вистояти. Ми зобов'язані бути опорою і джерелом підтримки для наших учнів. Впевнена, нашим дітям потрібно відстоювати національну ідентичність, цінності свободи і гідності людини. Саме їм розбудовувати європейську Україну. Щиро зичу вам величезного запасу міцності, стійкості, мирного неба, натхнення та любові до професії.